Через війну він втратив зір, але не втратив бажання вчитися, розвиватись та дізнаватись щось нове. 31-річний Денис – ветеран. Молодий чоловік отримав поранення під час військових навчань. Зараз він проходить реабілітацію та опановує комп'ютерну грамоту. Та однією зі своїх найбільших перемог Денис називає зустріч з Оленою, яка стала для чоловіка не лише підтримкою, а й дружиною. Про романтичну зустріч та одруження у нашому сюжеті.
Цю щасливу пару познайомила війна. Денис із Херсонщини. Зараз його рідна Нова Каховка тимчасово окупована. Саме на захист рідного міста чоловік приїхав із заробітків. Однак, отримавши важке поранення під час бойового навчання, уже не зміг боронити країну. Але втрата зору не змусила 31-річного чоловіка втратити віру у себе.
Спочатку для мене це було тяжко, так, я взагалі тростину не хотів в руки брати, я кидався <laughs> нею, тобто, ну, взагалі не хотів цього сприймати, але потім я зрозумів, якщо не візьму в руки тростину, тобто не буду ходити, ну, це якби все.
Проходячи довгу реабілітацію у Київській області, Денис познайомився зі своєю майбутньою дружиною Оленою. Жінка прочитала допис у соціальних мережах про Дениса і вирішила підтримати ветерана.
Не планувала стосунків зовсім. Але ми почали багато спілкуватись. Денис зовсім інший, він дуже хороший. І це можна відчути тільки при особистому спілкуванні. У мене таке враження, що він трошки закривається від світу своєю посмішкою, своїми жартами, тим більше в тій ситуації, в якій він зараз, ну реально, жарти його – це захисна <laughs> реакція організму.
Потім місяці спілкувань телефоном і пропозиція руки та серця від Дениса, який освідчився Олені на вокзалі у Вінниці.
На другу мою поїздку у Вінницю я вже зробив їй предложення.
А коли він вийшов із потяга із тими квітами, <laughs> витягує коробочку, та провідниця поїзда <laughs> думала, буде плакати. <laughs> Але це приємно, звичайно, ну, трошки несподівано, я не очікувала так швидко.
Через півроку після знайомства Денис і Олена стали на весільний рушник. Тепер жінка не лише дружина, а й очі та підтримка чоловіка. Попереду у пари чимало спільних планів та довге подружнє життя. Марина Зелена, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.